Ушинського і не відноситься до категорії old school. Тобто має трошки менше хвилин.
Так, добре. Всім доброго ранку. Тема практично дотична, тільки тут вже йде мова про залюднення чи знелюднення. Зараз ми будемо це бачити вже в передмістях фортець, тому що це має велике значення, адже коли прийшла Османська імперія, в першу чергу вона почала відбудовувати фортеці як форпости, і відповідно там почалися свої процеси. За основу була взята праця Евлія Челебі, праця велика, десять томів. Ми взяли тільки таку основну витримку по тій темі, яка нас цікавить, і відповідно зараз ми її будемо опрацьовувати. Османський період в історії Буджака починається з тисяча чотириста вісімдесят четвертого року, зокрема з часу заволодіння османами Придунайської фортеці Kiliya і Придністровської фортеці Білгород, яка ними була перейменована на Акерман. Фортеці Буджака були ключовими об'єктами османської присутності у пів-, у північно-західному Причорномор'ї. Навколо фортець формувалось населення, яке було індикатором ставлення османської влади до середньовічного суспільства. Тобто, відповідно до етнічного і релігійного складу населення, можна говорити про рівень лояльності мусульманської влади османів до її підданих, тобто реая. У даній доповіді пропонується розглянути формування прифортечних громад цивільного населення у передмістях фортець Kiliya, Акерман, Татарбунари, Ізмаїл та Bender, де утворювались окремі квартали махале за етнічними та релігійними чинниками. Основним джерелом такого дослідження є описові свідчення Евлія Челебі, який в середині сімнадцятого століття здійснив декілька подорожей по Буджаку. Часто можна зустріти критику творів Евлія Челебі, його перебільшення у кількісних показниках населення, військових, величини фортифікаційних споруд тощо. Саме тому е, до дослідження долучено дані робіт Андрія Красножона і Олександра Середи, дані яких дозволяють порівняти кількість передміських громад до подорожей Евлія Челебі і наприкінці османського правління. Придунайське місто, фортеця Kiliya. За османського часу мало найбільшу кількість кварталів з цивільним населенням у передмісті.
Колеги, а то я вже вам пояснювала, нам буде складно потім технічно.
Евлія Челебі у подорожніх записках, зокрема, зазначає, що Kiliya – це фортеця, розташована у гирлі Дунаю при впадінні його у Чорне море, має форму кола, як Ізмаїл та Акерман. Вся фортеця всередині розділена вулицями на сто п'ятдесят ділянок, розташованих у шаховому порядку.
На всіх вулицях настил з товстих колод, а під вулицями прориті під всю довжину глибокі, у зріст людини, широкі круті рови, зверху покриті мостовинами. Хочу ще зазначити, що коли був напад на місто, ці мостовини прибиралися самими мешканцями, щоб ускладнити пересування нападників. Ну, це була така, такий стратегічний план. В фортеці є сімсот похмурих на вигляд будинків без дворів, садів і виноградників. Всі будинки ці вкриті дранкою. Верхні поверхи дерев'яні, облаштовані. Є в фортеці соборна мечеть султана Баязіда Велі. Сім малих мечетей, шаріат, шаріатський суд також знаходився там. Посад, посад фортеці Kiliya, що для нас найголовніше. На захід від великої фортеці на рівнині розташувався великий посад у формі п'ятикутника. В одинадцяти кварталах посаду є дві тисячі критих дранкою двохповерхових і одноповерхових будинків з критими дворами. Всього сімнадцять міхрабів і ще одна велика соборна мечеть, котра знаходиться біля ринку, через що має численних парафіян. Багато початкових шкіл. У торгових рядах на березі річки є баня, яка крита свинцем. У всій окрузі немає такої світлої та чудової будівлі. Є п'ятсот лавок, в яких знаходяться представники всяких цехів. Є також караван-сараї для купців, реаяж – це волохи, молдавани, іноді руси. Якщо, як бачимо, є багато християнського населення. Так? Отже, у описі Евлія Челебі тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року зазначається одинадцять кварталів із значною кількістю немусульманського населення. Про що також свідчив єромонах Арсеній Суханов, який побував у Килії ще тисяча шістсот п'ятдесят першого року дорогою до Святої Землі. Тут ми, напевно, трошки будемо опускати ті описи, бо забирає багато часу. Щодо ситуації з населенням ще більш раннього періоду, можна використати дані дефтерів Акерманського саджаку з досліджень Олександра Середи. Зокрема, дефтери населення тисяча п'ятсот сімдесятого року зазначають в Кілії п'ятнадцять мусульманських махале, чотири з яких були певною мірою, з певною кількістю татарських сімей, та одна виключно татарська махале. Також зазначено п'ять немусульманських махале, з котрих одна грецька, одна волоська, одна русинська та дві болгарських махале. До християнських махале можемо зазначити окреме поселення у передмісті з громади вірмен несторіанського віросповідання. Окремо можна зазначити в Кілії одне махале ромів-кіптіян, змішаного мусульманського і християнського віросповідання. Таким чином, із зазначених двадцяти двох махале у дефтерах тисяча п'ятсот сімдесятого року Евлія Челебі згадує тільки одинадцять махале. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, поміж відомих раніше кварталів передмістя Кілії, Андрій Красножон зазначає також і арабську махале.
Другим містом Буджака за кількістю цивільного населення у часи Евлія Челебі був Акерман. За його оповіддю, у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році султан Беєзид Велі почав облогу фортеці Білгород зі своїм військом. Зазнаючи, що татари називали фортецю словом Керман, то її і нарекли Акерман, що означає біла фортеця. Загалом всередині фортеці півтори тисячі критих дранкою упорядкованих будинків. Будинків вже критих черепицею немає зовсім. Є мечеть султана Баязида, це приємного вигляду мечеть з одним мінаретом. По тринадцять кварталів, усі будинки в них дерев'яні з верхніми поверхами, криті тесом, мають дерев'яні подвір'я, оточені виноградниками і садами. Вони дуже привабливі. Деякі будинки, житлові споруди, кав'ярні вкриті очеретом. У сімнадцяти місцях є початкові школи. Повертаючись до даних дефтерів Акерманського саджаку у тисяча п'ятсот сімдесятому році, передмістя Акерману складалося з двадцяти чотирьох махалє, але з кількісно е, меншим складом населення. Це також важливо врахувати. З цих двадцяти чотирьох махалє мусульманських було двадцять. Кожна мусульманська махале мала незначну кількість татарських сімей. Окрім цього, в Акермані було три немусульманських махале, з яких одна махале вірменська, одна єврейська і одна грецька, з певною кількістю волоських сімей. Окремою махале виділено квартал для ромів-киптіян. Таким чином, із зазначених двадцяти чотирьох махале в дефтерах тисяча п'ятсот сімдесятого року Евлія Челебі згадує тільки тринадцять махале. Така ж кількість махале, приблизно тринадцять-чотирнадцять, збереглась до тисяча сімсот дев'яносто третього року, як зазначає Андрій Красножон, окремо виділяючи вірменську, грецьку і циганську махале. Решта були мусульманськими. Інша тенденція до збільшення громад прослідковується у передмісті найбільшої фортеці північно-західного Причорномор'я Bender. У Евлія Челебі позначається окремо посад фортеці Bender. У цьому посаді є чотири мечеті з міхрабами, сім мусульманських кварталів і сім кварталів волоських і молдавських. Як бачимо, тут же поряд. Всього тут тисяча сімсот будинків, що мають верхній поверх, критий тесом і очеретом. Двори багатьох будинків обнесені огорожею. Мінарети мечетей оббиті дощечками. Мечеть, розташована в торгових рядах, має багатолюдну парафію. У двох місцях є початкові школи. Є дві сотні великих і малих крамниць. Бруківки на вулицях немає зовсім.
Так, добре. Добре, добре, зрозумів. Е, так, бруківки на вулицях. Причина в цьому, що щодня приходять невірні і зв'язують бої е, і руйнують. Е, і руйнують. Добре, так. Відпові-, відповідно, від тисяча п'ятсот сімдесятого року за вісімдесят років реєстрування даних населення передмістя Bender позначається подвійне збільшення громад у передмісті фортеці. Дані тисяча п'ятсот сімдесятого року свідчать про існування п'яти мусульманських махале, одної волоської і одного ромського махале. Серед збільшення населення Bender у часи Евлія Челебі особливо збільшується волоське і молдавське населення у передмісті, що загалом склало чотирнадцять махале у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Наступна фортеця опису Евлія Челебі, яка мала значні цивільні передмістя, з тисяча п'ятсот дев'яностого року позначена як Ізмаїл. Евлія Челебі описує його як місто, яке у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році завоював капітан султана Баязида İsmail, тому його називають Ізмаїлом. Нині цей чудовий порт є вакфом Мекки і Медини, зазначає Евлія Челебі. Загалом у цьому місті є дві тисячі будинків, три квартали, в ньому мусульманські, а решта населені грецькими, вірменськими та єврейськими реая. У прилеглому до фортеці посаді є двісті критих очеретяними плетінками будинків бідного люду, заїжджий двір та одна брудна лазня, виноградники і сади. Усі будинки, заїжджі двори, мечеті, що мають цегляні стіни та криті черепицею, розташовані в мусульманських кварталах. Будівель, критих свинцем, у місті немає. Є одна лазня. У місті налічується близько восьмисот крамниць, але бедестану немає. Більшість крамниць крита дранкою. Бруківки в місті немає зовсім. Приписано, щоб у гавані його неодмінно стояло п'ятсот суден. Їхні волості та селища суцільно татарські. Межа земель цього міста на сході сходиться з Кілійським каза. Трошечки знову ж буду опускати. На тисяча п'ятсот сімдесятий рік місце майбутнього Ізмаїла позначається як руїни поселення. Формування громад передмість цієї фортеці відбувається протягом сімнадцятого століття. Найвищого розвитку населення Ізмаїла сягає другої половини вісімнадцятого століття. За свідченнями досліджень Андрія Красножона, на початку сімнадцятого століття в Ізмаїлі вже було десять християнських махалів. У вісімнадцятому столітті у місті з'явилося молдавське населення, що утворило три махале і заселило східну його частину поряд із двома вірменськими махале. Мусульманське населення складалося з семи турецьких і одного татарського махале.
Серед фортець Буджака виділяється невелика фортеця Татар... Татарбунари. Є вона, ми її також можемо бачити. Як стверджує Евлія Челебі, її заново відбудував у тисяча шістсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках Кенан Паша, коли він був мутасарифом Очаківського еялету. Ця невелика міцна чотирикутна фортеця, окружність її дорівнює тисячі кроків. У прилеглому до фортеці посаді є двісті критих очеретяними плетінками будинків бідного люду. Заїжджий двір, одна брудна лазня, виноградники і сади. В останньому виданні транслітерації опису подорожі Евлія Челебі зазначається єдиний посад Татарбунар як татарська махале з п'ятьма сотнями домогосподарств і мечеттю. У висновку можна зазначити, що Османська держава, розбудовуючи мережу фортифікацій у Буджаку, також стимулювала збільшення цивільного населення навколо фортець. Лояльність ставлення османської влади до місцевого населення прослідковується у значному збільшенні саме немусульманських громад, що утворювали окремі квартали – махалі. Е, якщо у часи подорожі Евлія Челебі прослідковується домінування у містах турецького і татарського населення, то на вісімнадцяте сторіччя більшою частиною населення передмість були християнські громади. При всій критичності даних е, описів Евлія Челебі, інформація щодо фортець Буджаку видається об'єктивною з огляду на інші джерела, які підтверджують чи принаймні не спростовують опису Евлія Челебі. Всім дякую.
Дякую. Не бачу, да? І цим скористуюся. І з великим задоволенням. Дуже дякую, Павло. Вам остання фраза була абсолютно хороша як для нас, тому що ми маємо завжди перевіряти достовірність, і тоді, коли ми порівнюємо це з іншими джерелами. Ми можемо, звісно, когось послухати і сказати, що Evliya Çelebi був там сто відсотків достовірний, але на всяк випадок маємо перевірити. Дякуємо. Владислав Грибовський є наступним. Він